Хтось не хоче вчитися, а ці заради школи самі дорогу ремонтують. Таке можливе тільки в Україні. На Львівщині, в невеличкому селі, троє учнів самотужки взялися латати вибоїни на дорогах, аби до них доїжджав шкільний автобус. Через жалюгідний стан шляхів водії часто відмовляються рушати до них. І тоді дітям на навчання до сусіднього села доводиться йти пішки кілька кілометрів.
Троє братів латають дірки в селі Галівка на Львівщині. Вони тут єдині учні. Двоє ходять до восьмого класу, один до четвертого. Через величезні ями на дорозі шкільний автобус не може дістатися до їхньої домівки.
Тут була дуже велика яма, і ми її вирішили закидати цеглою
Як думаєш, це допоможе?
на деякий час.
З прикордонної Галівки до найближчої школи 14 кілометрів. Молодих родин у селі обмаль, тож сім'ї нагинів навіть немає з ким гуртуватися.
Ями, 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 хлопці з рюкзаками гребуть по дорозі.
Це відео про жахливу дорогу в Галівці хлопчаки разом з друзями зняли торік. У інтернеті його переглянули понад 60 тисяч разів. Утім, дитяча іронія на місцевих посадовців не подіяла. Незабаром мине 30 років від часу останнього капітального ремонту дороги.
Останні робили ще за Союзу, 90-ті роки, на 19 рік, наскільки мені відомо, навіть в бюджет не закладені гроші.
Стрілки Галівка – дорога державного значення. Коли падає дощ, там сама багнюка. Через це громадський транспорт майже не їздить. Потрапити на уроки діти можуть лише автобусом, школяриком. Через кепські шляхи той ламається ледь не щодня.
Кожен день не обходиться без скарг на дорогу. Водії навіть за ці мізерні заробітні плати, які вони отримують, вони в будь-який момент готові написати заяву на звільнення, тому що працювати в таких жахливих умовах надзвичайно складно.
Шлях від школи до найвіддаленішого села – це 14 кілометрів, пан Дмитро долає щонайменше за годину.
Буває таке часто, що ви не доїжджаєте туди через цю дорогу?
Та ну, провалився отаке от трясовина і все, і автобус не йде. Сяде на балку і будь здоров, не взад, не вперед.
Через небезпеку будь-якої хвилини загрузнути. Водії не виїжджають на маршрут без піску й лопати. І тільки дітям у автобусі весело, хоч вони й мріють про гарну дорогу.
Автобуси в Галівці деколи навіть не може проїхати, буксує. Ну, тому я попрошу майбутніх президентів, щоб зробили дорогу.
Мирослава Прокоп'юк, Тарас Золонець, програма «Вікна», СТБ.